Всім привіт! У попередньому відео ми почали розглядати тему баз даних. І ми розглянули, які типи баз даних взагалі існують. Тобто ми згадали, що у нас є корневі бази даних, інлайнові бази даних, linked view баз даних. А в цьому відео я хотів би більш детально зупинитися на саме view база, баз даних. Тобто view – це вигляд бази даних, да, і які взагалі способи відображення контенту бази даних у нас існують. Коли ви створюєте базу даних, то у вас ви вибираєте взагалі, який саме view ви хочете створити. По стандарту це зазвичай таблиця. В таблиці я працюю дуже часто, мабуть, більше, ніж в будь-якій іншій в'юшці. Але зараз ми розглянемо всі, які взагалі існують. Коли ви створюєте базу даних, то, ну, як я і сказав, у вас буде одна в'юшка, і щоб додати, у вас тут є плюсик, і ви обираєте, який ще вид бази даних ви хочете створити. Давайте пройдемось зараз по кожній. Знову ж таки, таблиця, вона має, мабуть, ну, з таблицями працювали всі, як правило, думаю, працювали попередньо в Google таблицях, тому тут нічого нового ні для кого не буде. Тому давайте перейдемо до трошки інших в'юшок, і це галерея. Мені дуже подобається в'юшка галереї. І, знаєте, давайте, мабуть, спочатку навіть пройдемось по налаштуваннях, які у нас існують для в'юшки, щоб ми вже більш, більш комплексно про все разом і одночасно говорили. Щоб налаштувати конкретну в'юшку, ми можемо зайти, натиснути на саму в'юшку, і тут у нас випадає таке меню, де ми можемо або перейменувати, наприклад, у нас зараз а, тут стоїть table, да, і давайте ми її назвемо First View і тире table. Тобто ми її перейменували. Далі ми можемо Edit View – це потрапити на ще інший рівень налаштувань а, цієї в'юшки. Ми можемо скопіювати посилання на цей view, дублювати її. Якщо а, дублювання дуже корисне, наприклад, якщо ви вже тут зробили, виставили фільтри, сортування, налаштували автоматизації. Автоматизації взагалі налаштовуються до всі, або ви можете їх налаштувати як до всієї бази даних, або до окремої в'юшки. Тому коли ви дублюєте, ви дублюєте налаштування саме цієї в'юшки. Ну і можете видалити. Якщо ми зайдемо в Edit, то у нас відкривається ось таке меню. Ми зараз, дивіться, тут можна створити, як я і сказав, є певні, певні менюшки, які відносяться до самої в'юшки, а є менюшки, які відносяться до бази даних в цілому. Наприклад, якщо тут Properties, тобто властивості, да, тема, яку ми розглянемо, якщо не помиляюсь, у наступному відео, вона буде стосуватися всіх в'юшок. Тобто, якщо ви додасте властивість, наприклад, число, то це число буде доступне як у таблиці, так і в галереї, і в будь-якій в'юшці, яку ви створите. А, наприклад, групування, сортування, ці дві можливості, вони і фільтрування, вони застосуються тільки до тієї в'юшки, з якою ви зараз працюєте.
Також, якщо ви зайдете сюди в Layout, то тут у нас є ще додаткові налаштування, які ви можете застосувати до цієї в'юшки. Давайте я зараз трошки віддалю, бо камера трохи заважає. Коли ви заходите в пункт меню Layout, то ви можете, по-перше, змінити тип цього view. Ось зараз у нас таблиця, я можу змінити її на е, дошку, е, дошку, вибачаюсь, можу зміни, змінити на галерею, ну і так далі. Давайте поки повернемо таблицю. А також ми можемо показувати або не показувати вертикальні лінії. Е, я поверну, е, можемо переносити. Дивіться, зараз у нас, бачите, тут є така властивість, як дата. І у нас вся дата не поміщається. Ми можемо е, цей е, світчер, як він, перемикач, е, ввімкнути, і тоді у нас е, все, що не вміщається в ширину якоїсь властивості, буде перенесено на нову строку. І вся, весь цей рядок буде, відповідно, його висота буде змінена. Також тут е, ми можемо налаштувати те, як відкривати наші сторінки. По стандарту в Notion всі сторінки відкриваються ось тут справа збоку. Е, чесно, я не дуже люблю е, такий спосіб роботи з контентом. Мені подобається, коли все випадає з центру. Тому всі, <laughs> у всіх своїх базах даних, е, якщо я не забуваю, то я обов'язково зміню їх на Center Pick. Е, знову ж таки, трошки віддалю, щоб було видно. Е, І зараз, якщо я зміню на Center Pick, то коли натисну, бачите, в мене просто відкривається тепер по центру. Давайте наблизимо, наближимо знову. Так, і те ж саме ми можемо обрати Full Page, тобто сторінка буде відкриватися на всю сторінку. Також ми можемо обрати тут показувати чи не показувати Page Icon. Да? Page Icon взагалі він з'являється тільки тоді, коли у вас всередині сторінки є якийсь контент. Давайте ми напишемо тут New Content. І бачите, у нас тепер є ось такий Page Icon. Цей Page Icon, він налаштовується ось тут. Якщо у вас немає, то просто буде пуста сторінка. Щоб вас це не дратувало, а мене дратує, якщо я не хочу налаштовувати, встановлювати icon на сторінку, то просто вимикаємо цей перемикач і все. Чому я пройшовся по цих пунктах меню взагалі? Думаю, вони насправді не складні. Але е, просто щоб ви розуміли, що деякі в'юшки, ну, хто вже, звісно, просунутий користувач Notion, навіть не просунутий, просто вже звик до цієї програми, знає, що певні view, вони мають певні особливості в цих налаштуваннях. Наприклад, давайте підемо до дошки. Як ось зараз в порівнянні, бачите, ми зараз знаходимося в таблиці, і у нас тут є group. Group – це групувати а, наші записи. Наприклад, я можу зайти сюди і групувати по статусу. І в таблиці воно відобразиться ось тут. Тобто по вертикалі у нас з'являється групування. Е, задачі, які не розпочаті, які активні та які завершені. Але більше у нас тут ніяких можливостей немає. А дивіться, якщо ми зараз перейдемо в view дошки, то крім того, щоб групувати по статусу, у нас є ще така властивість, як subgroup, тобто підгрупування. І дивіться, я спеціально створив тут додаткову властивість, яку, здається, назвав category. А, ні, вона select. Тобто ми, крім статусу наших задач, ще хочемо поділити на те, це робоча задача чи наша персональна задача. Да? І зараз, якщо я групую по цьому селекту, то ось такий вигляд воно набирає. Тобто, по, по факту, це два види групування, і ви можете вибрати те, яке буде основним. По горизонталі у нас групування по статусу, по вертикалі у нас групування по типу наших задач. Крім того, в, в, нашому, в нашій в'юшці дошки у нас є ще така можливість, як підсвітити ці колонки. Ми можемо зайти всередину групування та натиснути на Color Columns. І тоді все у нас приймає такий ще кольоровий візуал. Що, е, чи є у нас ще щось тут з особливого в саме в'юшці дошки, мені здається, немає, тому давайте переходити до наступних в'юшок. Е, галерея. Ви завантажуєте сюди зображення, і воно буде відображатися як cover, тобто як, як обкладинка вашої задачі. По стандарту, якщо не помиляюсь, ви, ну, ви взагалі можете змінити тип відображення, тобто що саме буде обкладинкою сторінки. По, по стандарту ним, здається, є Page Content. Якщо я зараз тут напишу, а ми вже писали, да? Тобто у нас ось New Content у задачі А, ми бачимо, що знаходиться всередині цієї сторінки. Але я можу це змінити. І змінити можу його на cover, здається. Да, Page Cover. Page Cover – це ось це, коли ми додаємо тут add cover до сторінки. Тобто, бачите, і тепер ось такий от, ось така обкладинка у нас з'являється. Ми можемо її пересунути і можемо змінити. Але крім цього, ми можемо, ми можемо змінити на те, щоб взагалі cover не, не відображати. Але є ще один тип, дуже класний тип, і який я використовую, тільки його, мені здається, я і використовую. Це, щоб зробити так, ви маєте додати властивість файл. Давайте створимо файл. І дивіться, я зараз не буду загружати сюди ніяку картинку, але тут все насправді просто. Тепер, коли ви перейдете до галереї, це можна зробити і в юшці дошки, якщо не помиляюсь, я просто там це не використовую, використовую лише в галереї. Тепер, коли ми зайдемо в налаштування нашого лейауту, то у нас з'явився ще один додатковий тип обкладинки. Ось ми заходимо в Card Preview, і у нас є файл. І це дуже прикольний тип, мені він подобається більш за все. Вам просто треба буде зайти в ваші файли та завантажити сюди, або завантажити з комп'ютера, або е, додати посилання на будь-яке зображення, е, яке ви хочете обрати, і тоді у вас обкладинкою буде саме файл. Для мене це найзручніший спосіб насправді. Також по галереї ми можемо змінити розмір самих е, карток, тобто зараз це медіум середній, ми можемо зробити ще більше, або зробити їх взагалі маленькими. Е, якщо, е, ще менший е, він стане, якщо ми приберемо page cover, бачите? Тобто взагалі маленькі картки. По галереї, мені здається, це також все. Більше тут у нас е, нічого немає, і давайте йти далі. Наступний це list. List взагалі прикольний, але чесно, я його не дуже використовую. Втім, особливість те, що тільки, тобто задача ваша у вас знаходиться зліва, а всі властивості, які ви потрошку будете добирати, у вас будуть знаходитися справа. До речі, які властивості відображати, ви вирішуєте ось тут. Коли ви заходите в Properties, у вас певні властивості можуть мати ось такий прихований вигляд, да? Тобто там е, зображення е, ока, і ви можете його або, ну, тобто увімкнути, або вимкнути. Давайте ось зараз додамо ще якісь е, властивості, і вони потроху у нас тут будуть е, з'являтися. З'являтись будуть, якщо вони заповнені. Наприклад, файл в мене, я жоден файл не підгружав, і навіть не дивлячись на те, що я його увімкнув, його тут немає, тому що він пустий, саме значення у нас пусте. В List View е, також у нас немає якихось особливих налаштувань. Тобто, як правило, у нас є якісь стандартні налаштування, але певні в'юшки на кшталт, на кшталт галереї, дошки і ще календаря, вони мають специфічні налаштування. Давайте йти далі. Наступний це календар. Календар — класна в'юшка. Для цього, що у нас з особливого в календарі? Дивіться, я тут дам одну прикольну пораду, яку <laughs> не з самого початку, про яку не з самого початку знав. Дивіться, в календарі ми можемо обрати також цей Wrap Page Titles, да, тобто якщо у нас задовга назва, ми також можемо перенести. Ми тут також можемо обрати показувати календар, якщо як місяць чи як тиждень, і обрати, чи показувати, камера трошки заважає, чи показувати нам вихідні. Ось. А, і що у нас тут з особливого в календарі? А, дивіться, ви Show Calendar By тут обираєте, яку саме властивість в календарі відображати. Тобто, як воно взагалі працює. У нас є задача, да? Наприклад, у задачі є дата її виконання, але може бути як дата початку виконання, так і дата кінця виконання. Так, взагалі у нас ще може бути, наприклад, дата, коли ви маєте передати цю задачу іншому, або дата, коли ви маєте надіслати клієнту ем, оновлення статусу по цьому, по цій задачі. Неважливо. Тобто я веду до того, що в будь-якій вашій базі даних може бути не одна властивість дати.
Але календар може відображати лише одну властивість дати. І яку саме відображати, ви обираєте ось тут, Show Calendar By. Втім, якщо у вас, наприклад, ви часто використовуєте дату початку виконання задачі і дату кінця, да, тобто дедлайн. І якщо ви створюєте це двома окремими датами, то це не буде працювати. Тобто ви все одно будете бачити, ну давайте я зараз для прикладу це зроблю. Давайте у нас ось десяте квітня, це хай буде start date, а виконання, хай воно повинно бути виконано до п'ятнадцятого квітня. І дивіться, коли ми переходимо в календар, то ми бачимо тільки десяте квітня, ми не бачимо п'ятнадцяте. Ну, я зараз зміню навіть Calendar View, щоб ви не думали, що це через те, що у нас тут week стоїть. Да? Тобто ось весь місяць нам доступний в календарі весь місяць, але все одно ми бачимо, що задача тільки на десяте квітня. Це тому, що це властивість дати, в якій проставлено тільки десяте квітня. Якщо ви хочете бачити прям всю тривалість виконання вашої задачі, ви повинні вказати і початок, і кінець в одній властивості. Для цього ви маєте, давайте ось, щоб взагалі питань не було, ми а, цю властивість приберемо. І дивіться, start date, коли ви натискаєте тут і вмикаєте перемикач end date, це значить, що ви тепер а, період часу обираєте. Тобто з десятого по п'ятнадцяте. І зараз, коли ми повернемося в календар, то ось у нас е, вся наша задача, вона розкинулася на декілька днів. То, е, ось саме так я і раджу працювати вам. Я раніше насправді створював е, для дати початку і дати кінця дві окремі властивості. Мені так було зручніше, воно якось швидко заповнювати в базах даних. Тим паче, воно здається, що воно швидше на мобільних пристроях, але, ну, чесно, ефективніше все ж таки проставляти кінцеву дату в тій же властивості даті. Тому дуже, дати, тому дуже раджу працювати саме так. По календарю це також, здається, все. Єдине, що додам, ви кожен свій календар view можете додавати в Notion календар. Notion календар – це окремий застосунок. Дуже раджу його використовувати. Сам також використовую, він мені дуже подобається. І для того, щоб ваша база даних з'явилася у вас в вашому Notion календарі, то вам обов'язково треба мати календар view, інакше ви її туди підтягнути не зможете. А далі там треба просто в налаштуваннях синхронізувати ваш календар з Notion Workspace, але це окрема тема, можливо, колись по Notion календарю також запишу курс. Е, можливо, ще про Notion Mail, який наразі ще не вийшов, але скоро вийде, також дуже чекаю цей застосунок. Ну, давайте зараз йти далі. Наступний це таймлайн. Таймлайн прикольний view, використовую часто на своїх проєктах для того, щоб зобразити, знаєте, roadmap мого проєкту. Тобто часов, часовий проміжок, коли що буде зроблено. І давайте ось створимо декілька нових задач, наприклад. І дивіться, ми можемо тут одразу пересувати наші задачі. І щоб ви розуміли, це пересування, воно ну, просто так ну, не залишається. Ви реально створюєте тут дію. Ось у нас задача А, якщо ви пам'ятаєте, ми на неї встановлювали часовий проміжок з десятого по п'ятнадцяте квітня. Якщо я зараз перетягну з шістнадцятого по двадцять перше, і ми повернемося в нашу, наш Table View, дивіться, задача А змінила свій, свою дату початку та дату кінця. Тобто це по факту ваша, ваша властивість дати ось тут зверху. Ви також можете натиснути тут і відкрити таблицю, щоб побачити, з якими задачами зараз працюєте. Просто додаванням сюди ви створюєте нові задачі. Ось, також з особливого хотів виділити, що тут, давайте я наближу трошки, у нас є ось така, ну, з'являється при наводженні стрілка. Ми можемо цю стрілку потягнути, і в такому випадку ми, да, давайте зараз тут, а, дивіться, нам випадає ось таке меню. Чи хочемо ми turn on dependencies? Це означає, чи хочемо ми включити залежності. Залежності, вони у нас по стандарту виключені в базі, в базі даних. Ми можемо вибрати будь-який тип залежності, як ми хочемо з ними працювати, чи зміщати а, задачу два, якщо, наприклад, задача один заходить на неї, да, чи не зміщати. Тобто тут вже можете подивитись додатково. Давайте зараз просто включимо а, базу даних. І тепер, коли ми створюємо ось цю залежність, то ця задача, ось New Page задача, яка у нас створена, вона є залежною від, від першої задачі. Ми можемо передвинути. Бачите, я передвигаю задачу один, і воно не дає мені е, якби залізти на задачу два. Це саме налаштовується у нас ось тут в налаштуваннях. Тобто ми заходимо в е, Customize. Взагалі в цьому Customize, якщо у вас, наприклад, немає Timeline View, да, тобто ви ж можете його не використовувати, але при цьому ви хочете, щоб у вас було взагалі позначення того, яка задача блокує яку. Для цього вам треба зайти ось сюди, в Customize. І тут у нас є Dependencies. Як я і казав, ви можете обирати, наприклад, бачите, Shift and Maintain Time Between Items, тобто, якщо ви хочете, ви можете, тобто, щоб одна задача на іншу не наїжджала, або вимкнути цю властивість. І тепер, коли ми перейдемо в таймлайн, я можу її перетягнути сюди, при цьому задача два все одно не перетягнеться. Що взагалі нам дозволяють робити Dependencies? Dependencies дає нам три основні можливості. Перша – це коли ми хочемо е, сувати задачу, якщо дати як сказати, <laughs> наїжджають одна на одну, да? Тобто коли вони пересікаються. Дивіться, у нас є задача А, якщо ми її е, пересуваємо так, що вона вже зачіпає задачу Б, то задача Б у нас е, просто автоматично е, посувається на наступний день. При цьому у нас є також тут можливість, знову повертаємось в наші залежності, дивіться, щоб задача вона автоматично знову ж таки переміщалась по таймлайну, при цьому зберігала дистанцію, яка з самого початку була між задачами. Зараз це, якщо ми просто перемкнемо, то вам це очевидно не буде. Якщо я поверну назад також, тому що у нас е, з попереднього налаштування зв'язок між ними зберігся, да? Тобто, що в них не було дистанції одна між одною. Давайте ми зараз в кастомізації зробимо заборонити пересування і ось таку дистанцію між ними створимо. Тобто два дні дистанції. Да? Якщо я зараз повертаюсь в Dependencies та обираю другий пункт, коли дистанція між ними має бути збережена, то тоді у нас при е, пересіканні датами одна одну, ось ця дистанція у два дні зберігається. Бачите, я рухаю їх по таймлайну, але дистанція між ними вона та ж сама. Крім того, як ви вже помітили, коли ми робимо ось це пересування задач, вихідні у нас не враховуються. Для цього у нас є, тобто по стандарту він <laughs> вважає, що у вихідні ми не працюємо її. В принципі, так і має бути. Але ви можете вимкнути цей перемикач, і тоді з цим також, знову ж таки, проблем не буде. І він, бачите, він поставив задачу у вихідний день. Тобто ви можете з нею працювати. Ще, що ще у нас є в кастомізаціях? Це, ну, як я і казав, заборонити пересування, да, коли ми можемо е, задачу одна на одну поставити і нікуди інша задача від нас не тікає. Ну і крім цього, не пам'ятаю, чи було тут ще щось. Було, було ще встановити різні дати для дати початку і дати кінця задачі. Чесно, я не знаю особливо, навіщо це потрібно, але дивіться, ми можемо зробити start date і end date окремими. Тобто start date буде наш start date, а end date буде due date, який ми створили. Да? І зараз, якщо, якщо, наприклад, дивіться, ми зробимо, тут вже все трошки посунулось, мені здається, по календарю. Так, секундочку, приведемо у відповідність. Це у нас буде не двадцять шосте квітня, а десяте, наприклад. І, в принципі, нам тут немає сенсу вибирати end date, тому що за end date у нас буде інший відповідати, але давайте, наприклад, end date у нас буде третє травня, да? І що зараз у нас відбувається на таймлайні? Бачите, яка довжел-, довжелезна лінія у нас створилась? Чому? Тому що за задачу А у нас відповідає start date. End date ми на самому таймлайні не бачимо, але він у нас записаний в самій задачі як третє травня. Е, тобто, е, мені здається, ми поставили третє травня, чи це було... А, ми поставили третє червня. Давайте змінимо на третє травня. Так, ось третє травня, щоб не так... Та що ж воно знову не туди. третє травня, да. Щоб так далеко не дивитись по таймлайну. Бачите, воно не показує на таймлайні, але система знає, що наступна задача, точніше, кінцева дата цієї задачі третє травня. І тому, коли у нас ця залежність зберігається, то наступна задача посунулась аж настільки. І коли ми зараз її перенесемо, я не пам'ятаю, чи залежності у нас включені, але якщо фінальна дата у нас залежності, тому що у нас виключені. Е, так, давайте... А, ні, у нас тому що... Тому що у нас початкова дата на New Page не проставлена. Скоріш за все, це тому. Давайте не тринадцяте, давайте поставимо також третє. І бачите, тепер у нас все посунулось. Посунулось воно е, зі збереженням, здається, зі збереженням цього проміжку. А ні, без збереження проміжку. Ну, коротше, я насправді не використовую, але логіка тут, я думаю, зрозуміла. Тобто, коли у нас йде перехрещення цих дат, то або зберігається цей відрізок, або ні. З цими розмежуванням start date і end date, чесно, я не знаю, радити вам так використовувати чи ні. Я так не використовую, як на мене, це максимально незручно і неінформативно. Тому я використовую тільки одну дату, яку вказую. Це або дата початку, або кінця, там вже вирішуєте самі, що брати за основу вашої задачі. І ще залишилось дві в'юшки, які ми не розглянули. Перша – це chart. Давайте почнемо з chart. Chart – це звіти, да, діаграми, вони бувають різних видів. Я зараз не буду зупинятися, які саме, на тому, які саме, тому що по чарту у мене буде окреме відео, там також дуже прикольний функціонал. Я зараз активно використовую ці звіти. В моєму шаблоні, який я наразі готую, який вже на фінальній стадії, це шаблон для компанії повного циклу, тобто там буде все від початку спілкування з клієнтом та надання йому комерційної пропозиції до здачі проєкту і весь цей процес виконання проєкту. В мене дуже активно використовуються звіти, і там більше тридцяти звітів, тільки фінансових, там під двадцять, мабуть, тому чарти – це прикольна штука. Єдине, що скажу зараз про чарти, поки не забув, що якщо ви на безкоштовному тарифі, то вам доступний лише один чарт. При платному тарифі можете створювати їх скільки хочете.
Так, ну і давайте дійдемо до наших форм. По формах також довго зупинятись не будемо, тому що формам буде також приділене окреме відео. А, також класна, класний функціонал. Використовую також, ну, не скажу, що часто, але він дуже корисний. Весь його функціонал розглянемо в окремому відео. І що ще зараз хотів би розглянути, знову камеру трошки пересунемо. Ми вже сказали про те, що у нас є customize нашої бази даних, проте залежності, які ми розглянули, це не єдиний функціонал, який ми тут можемо обрати. Крім залежності, у нас є ще дві дуже важливі функціональності, які ми тут можемо додати. Перша — це Sub-Items. Sub-Items – це підзадачі. Тобто саме коли ми їх вімкнемо, у нас ось такий розкриваючийся список з'являється, і ми можемо тут створити Sub-Item один. Да? Крім того, в налаштуваннях ми можемо тепер перейти до Sub-Item і е, налаштувати те, як саме воно буде виглядати. Тобто зараз у нас е, тут він е, знаходиться в розкриваючому списку. Ми можемо його зробити, щоб він показував тільки батьківські задачі, або тільки, е, ну, тобто повернути до Nestled, або Flattened List. Flattened List – це коли він показує і батьківські, і е, підзадачі одночасно. І у нас розкриваючогося списку вже немає. Ну і ми можемо Disable, тобто взагалі прибрати ці, а, ці sub-item и. Якщо ми, як бачите, у нас залежність між, між задачами також прибралась, але якщо ми знову повернемо його в Nestled, тобто знову включимо ці sub-item и, то ось, ось цей весь зв'язок, він зберігається, він записується десь в Notion, в його логіці, і ви не втрачаєте, навіть якщо ви випадково, не випадково приберете ці sub-item и. Наприклад, ви захотіли все створити як окремі задачі, хоча десь, ну, вони у вас були як підзадачі. Не хвилюйтесь, як тільки ви захочете повернути ці підзадачі, то вся ця логіка, вона у вас збережеться. Ну або, якщо чесно, хвилюйтесь, тому що якщо ви захотіли знову зробити їх підзадачами, то тоді вам вже треба буде вручну виносити в окремі задачі те, що ви все ж таки хочете залишити окремими задачами. Робиться це просто, ви просто перетягуєте, можемо перенести сюди обратно, да, створити, зробити sub-item ом, або зробити окремою самостійною задачею. Забув вам насправді ще сказати про sub-item и. Ми з вами розглядали можливість їх вимкнути, да, але не видалити. І ось давайте повернемось, коли ми вимикаємо sub-item, давайте перейдемо в кастомізацію. Дивіться, якщо я його просто вимкну, то Задача sub-item стає незалежною. При цьому, якщо повертаю, то вона знову ж е, зберігається, як ми і казали. Але в чому різниця? Коли ми хочемо повністю видалити наші sub-item и, е, не тут, е, turn off sub-items, да, то ми їх вирішуємо видалити взагалі чи ні. При цьому ми маємо можливість як видалити самі властивості. Тобто, якщо ми не видалимо, то властивості, що є батьківською задачею, а що є дочірньою, вони у нас залишаються, або ж ми можемо видалити самі властивості. І коли ви їх видаляєте, бачите, у нас знову основна задача і підзадача, вони стали окремими. Якщо ми зараз їх знову ж таки додамо, у нас ось ця, цей зв'язок, він не залишається, тому ця задача, вона не повертається в, в дочірні задачі. Це і є різниця між, між тим, просто вимкнути чи видалити sub-item и. А властивості, про які я казав, вони зараз тут будуть, але це тому, що я декілька разів вже створював ці sub-item и. Тобто ось ці властивості. Я можу обрати sub-item, я можу обрати parent item, да? Це з попередніх разів. Те, що ми зараз видалили, вони видалились, тобто їх тут немає. Відео вийшло доволі довге, але мені здається, що по в'юшках і по кастомізації в'юшок ми розібрали все. І давайте тоді переходити до наступного відео, де ми з вами розберемо властивості баз даних.